Коли я давав свої перші інтерв'ю, там «The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому, я і хліб, я хліб журналістів, тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання. Я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію помітив Таймс чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхіра. Їм просто треба свої матеріали. Чим-то заповнить свою інформповістку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей, цей, о, цього, історія. Вони тобто не сприймають ці історії як унікальні. Вони тебе сприймають як просто інфопривіти. Тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалося після того, як мене попліно інформс у мене нові. Ну і що? Ну от я списку Форбс. Ну і що? Ти, ти знав про це? От хтось з підписників знав про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персона року The Times. Що... Ну ти, розумієш, ні. Ну це все просто так, журналістська машина. отак б -б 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 -б, Несеться, несеться того перемалоли, історію того перемалоли, того перемалоли. І все, тут нема нічим, ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча, по факту, в ці журнали на це і заробляють. Взагалі, да? як воно влаштоване? Ну, от так от.